Знову повертаємось до студії, і в нас, кажучи про гостей наших, і на відстані ми можемо спілкуватися, але особливо щастя і приємність спілкуватися ось тут поряд на диванчику в нашій такій особливій атмосфері.
І у нас знову гості, так? Ага. Так. Коли поряд. Так.
Тож з нами сьогодні провідна актриса театру Анна Симонова та Максим Бровченко, виконавець головної ролі у виставі «Загадкове нічне вбивство собаки».
Так. Доброго дня.
Так я
Молодий актор,
Так.
не плутаю?
Бажаю здоров'я.
починаючий актор. Так, Максиме?
Так.
Так.
Так, скажіть, будь ласка, ми сьогодні в свойській такій атмосфері говоримо про мистецтво, а воно буває різне.
Говоримо. Так.
Ми вияснили, що можна і малювати, і виступати, і акторство, але про театр.
Так. Дуже великий обсяг, так.
Так, вистава у нас коли? 30 березня прем'єра.
Так, вже 30 березня в нас буде прем'єра. Макс грає головного героя. Ця вистава вже йшла в нашому театрі.
Про неї можна розказувати, відкривати якісь таємниці чи ні?
Можна, можна, вона вже була, так?
Ну, таємниці можна відкривати. Я думаю, що Макс дуже багато може розказати, як він себе відчуває в цій виставі, як взагалі він перевтілюється, як він дивиться на другого героя, який зараз,
Про що? Про що вистава?
ну, про хлопця-аутиста.
Угу.
Так, цей спектакль про хлопця-аутиста, 15-річного хлопця. І там розказується про його життя, про його труднощі і про його успіхи, про його досягнення.
Угу. Угу. Так.
Максе, скажи, як тобі було увійти в колектив новий? Бо до цього грав інший хлопчик. Я була на прем'єрі, коли вона була, ну, ані скільки, років 5, да, тому?
Так, десь років 5 це був Олег Абакуменка, і він, до речі, Макс, можливо, ти цього не знаєш, він дуже часто їздив на благодійні фонди, він спілкувався з такими дітьми, він дуже багато літератури перечитав, він дуже багато цікавився, і він входив в цю роль, перевтілювався.
Так. Не знаю, Макс, так. Так, він дуже довго входив в цю роль, так. Угу.
І коли до нас дійшла така інформація, що Макс буде грати разом з нами, то, звичайно, для нас це було, ну, така невідомість. Мені здається, що ми більше переживали, аніж він,
Хвилювались, так, і я, так.
Угу.
тому що коли ми почали репетирувати вже виставу, Макс такий був впевнений. Ну, тобто в нас був шок, що такий хлопець, і він такий впевнений в собі.
Клас. Угу. Макс, розкажи, як тобі співпрацювати вже з відомими, там половина заслужених артистів, вже такі відомі, з досвідом.
Розкажи, Макс.
Не ображали вони тебе там?
Ні.
Ні? Все добре.
Навпаки, підтримували. І велике, і велике дякую за це.
Для тебе це перший досвід, от, приймати участь в такій виставі? Ти, да, вперше?
Так. Так.
Ми
Наскільки
Я до цього ще ніколи не приймав участь у спектаклях у театрі.
просто...
Клас.
Насправді, взагалі, я ніколи не любив театральні спектаклі. Тому що для мене було нудно сидіти на одному місці.
Це годину або ще більше години, так скажи?
Так. Так.
Так.
А тут ти по інший бік екрану.
Мені було дуже нудно. Так. А тут вже Ти не будеш сидіти годину на одному місці, а будеш якось діяти.
Так.
Слушай, для мене взагалі так круто. Слушай, ми розмовляли про те, що взагалі Запоріжжя, часи в нас нелегкі взагалі, але в Запоріжжя дало Україні і світу дуже багато відкриттів і людей. І ти кожен раз дивишся, що ми можемо, що наші люди можуть робити в плані знаходити, що створювати, чого досягати.
Угу. Інтегрувати, вживати.
І ти починаєш взагалі, ну як, я вірю, що можна досягти чогось з нуля, але ти даєш таку віру всім, що людина може, просто мріючи про щось, наче нереальне, стати зіркою, стати відомим або хоча б вдохновити когось на якісь там, не знаю, вчинки.
Так, так.
І ти такий пишаєшся, думаєш, я живу в місті, яке просто є фабрикою створення
Так.
Да, насправді для всіх нас це було дуже важко.
таких зірочок.
З самого початку, ще коли почався вірус коронавіруса, і ми всі записували різні відео, там привітання на якісь свята.
Угу.
А це було дуже складно. І коли почалася війна, ми теж перший час сиділи всі по домам, да, нам всім сказали сидіти вдома, у безпечних місцях.
Розгубилися.
А коли вже ми вийшли, ну, по-перше, наша професія взагалі рятує. Я думаю, що і вам так простіше, і взагалі всім.
Так, так, так.
Але от саме творчість, вона врятовує. І саме творчість, мені здається, що люди, коли приходять, от у нас нещодавно була вистава, і оголосили повітряну тривогу, люди навіть не хотіли спускатися в укриття.
Угу.
Вони просто сиділи, вони залишалися в залі, і вже адміністрація підходить і каже, ну як так, зараз якщо до нас зайде сюди перевірка, то у нас будуть проблеми, будь ласка, спускайтеся.
Так, так.
Ні, будь ласка, відкривайте свої штори, ми будемо дивитися виставу. Ну, тобто так.
Ми просто підняли тему, чим різниця
Дуже потрібно, так.
Да, да.
театр кіно. Ну, мої відчуття, коли на сцені виступаєш взагалі і дивишся, цей контакт живої людини з живою людиною, ось ви поряд.
Так, так. Так, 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 так.
Але ж яка обманка в тому є, що ви ж актори, ви граєте роль, яка видумана. А людина, яка сидить, вона вірить же ж все, довіряє, вірить, вірить, вірить. І потім, коли спілкується поза межами куліс, вона сприймає вас саме як того персонажа, якого я тільки що
Так.
Ну, вже все про вас
бачила.
Ну,
знає, наче вже знайомі
Да.
насправді, ви знаєте, все залежить від того, яка це вистава.
ви довго.
Якщо це комедія, так, це одне.
Угу.
А якщо ти граєш драму, то це інше.
Угу.
Тобі все одно так чи інакше ти вкладаєш себе, якийсь свій досвід, якісь свої дитячі комплекси. Тобто ти через це проходиш, і все одно ти не можеш не пропускати через себе. Ну, тобто ті ж самі сльози, вони не просто так виникають.
Угу.
Тобто ти переживаєш це, ти сам віриш в це. Якщо ти в це не віриш, то і глядач в це не повірить.
Так, абсолютно.
Аню, я не знаю, на вашому рахунку, скільки ролей вже? І чоловіка ти грала, так? І жінку, і дівчинку, і добру, і злу, і погану. Ось, ну, я знаю, що актори не люблять таке запитання.
Так.
Яка тобі роль вдалась найважче, яка, не, ну, яку так, з легкістю?
Найважча моя роль – це вальс випадку. До речі, завтра буде ця вистава.
Угу.
Вже тиждень я повторюю текст.
А чому?
Ну, це драма.
Така драма, ага.
Це драма. По-друге, це велика відповідальність, тому що я граю з заслуженим артистом, це Максим Анатолійович, це машина. Це треба розуміти, з ким ти виходиш, це ринг. Ти виходиш не просто з молодим актором, якого ти можеш хоча б там, ну, щось там, якусь думку свою висловити, направити або там поспілкуватися з режисером, порозумітися якось.
Направити, так? Щось, ага.
Да? Тобто ти розумієш...
Я маленьку паузу роблю. Максим, ми
Це Березнер Максим у нас був в
Березнер,
спілкувалися. Я щоб для себе одразу картинку уявити з ким.
гостях, так, зараз так.
Ага.
Так.
Так, ну і повертаючись до цієї вистави, це теж дуже складно. Я ж кажу, що для мене це була проблема, я розуміла, що це велика відповідальність.
Угу.
Угу.
Ну, хлопець, да, хоча коли він з'явився, ти розумієш, що він просто сидить в залі, він слухає, він підказує текст, він знає текст за всіх просто.
Так. Макс, ти знаєш текст всіх? Ось тільки я хотіла спитати, ти не переживаєш за текст? Що ти його швидко вивчив, швидко вивчив?
Так.
Свій текст, так, швидко? Він тобі подобається? Ти його, ну, залюбки розповідаєш, чи, можливо, вносиш свої якісь там поправочки?
Ну, я там майже нічого не змінюю.
Не зміниш. А ось Аня підказує, що ти ще знаєш текст всіх інших. Ти їм підказуєш, ти у них як помічник такий, так?
Так, це правда.
Багато репетицій взагалі. Часто репетиції, багато часу займає.
Ну, справа в тому, що, да,
Ну, десь там до 3-4 годин.
Репетиція триває.
це тільки він один. А в нас ще є другий актор, який теж 3-4 години.
Слухай, як ти висиджуєш? А.
Угу.
Тобто от вчора у нас була репетиція, це було 5 годин, а позавчора, у вівторок, це з 11 до 7, пів на восьму ми вийшли з театру.
Це труд.
Ти втомлюєшся на репетиціях чи нормально? Чи тобі класно цей процес, ти кайфуєш? Подобається цей процес, так?
Так, звісно, мені дуже подобається цей процес, бо я тут граю реально самого себе.
Угу.
Каже, я вдома приходиш, розповідаєш, що там відбувалося за кулісами, обговорюєш вдома з батьками, що як пройшла репетиція, що більше подобається, на що ти надихаєшся. Обговорюєш?
Обговорюємо.
Що тебе найбільше так чіпляє, що тягне до театру?
Ну, як ти мені вчора сказав? Він вже так розслабився, приходить і каже: «Привіт, мамашка».
А, мама, бо Аня грає роль мами, так, так.
Да, я ж граю маму, да, я граю роль мами, а Юрій Валентинович Драненко грає тато. Я розумію, що це теж для нього дуже складно. Ну, ми теж вкладаємо себе, і я знаю.
Ну, от саме з персонажів мені дуже сподобався містер Томпсон.
Це Максим Анатолійович
Ух тишка, так.
Так.
Березнер грає містера Томпсона. Ну, розкажи, Макс.
Він якийсь особливий для тебе, так?
Що за персонаж?
Мені дуже сподобався ось цей момент з граблями.
Ага, і що там було? Я вже забула.
Що це за персонаж? Я ж не був. Хто це персонаж? Яка його роль?
Він в першому акті грає садівника, а в
Угу.
Ага.
другому соціального працівника.
Так.
Угу.
В першому акті от є момент, коли він підходить, коли Крістофер, головний герой, підходить до містера Томпсона з питаннями, чи знає він щось про вбивство собаки Веллінгтона.
Угу.
Так.
Коли він каже, що його вбили вилами, містер Томпсон так дивиться на граблі. І такий: ніхрена собі, я підозрюваний.
Да, є така репліка в нас.
Клас.
Я просто уявляю, просто ви ж називаєте всіх ім'я, прізвище. Я ж цих людей знаю просто
Так.
Ну, такий жанр важкий.
або ім'я, або прізвище, чомусь так, або просто по імені називаємо. От.
Слухай, ну жанр важкий, да?
А тепер для себе уявляєш по
Це
Важкий.
картинках, хто є хто, як вони грають. Да треба. Що, Ляля, треба йти
Вистава
трагікомедія, це два треба, я
дивитися.
починається з того, що вбивають собаку.
була.
Угу.
Хлопчик знаходить цю собаку, виходить господарка цієї собаки.
Угу. Угу.
Вона намагається, вона каже йому відійти від собаки, але він відходить, не відходить.
Угу.
Так, і потім.
І тільки на третій раз вона хотіла до нього доторкнутися, а він, типу, не може терпіти, коли його торкаються.
Угу.
Він одразу починає кричати, падати на підлогу, неодноразово навіть бити.
Кричати. Угу.
Наприклад, коли якраз потім одразу з'являється поліціянт,
Угу.
і коли він намагається до нього доторкнутися, щоб підняти, він його б'є.
А далі що ти робиш, Макс?
Угу.
Ти ведеш розслідування, тому він знайомиться
Так.
Хто вбив собаку?
з усіма, хто проживає поряд на вулиці, і містер Томпсон це є хто?
Угу.
Теж?
Це є один із підозрюваних.
Так.
Підозрюваний.
А потім він вже відправляється, вже дізнається, хто вбив Веллінгтона.
Угу.
Ми не будемо казати, хто, і відправляється на пошуки своєї мами, тому що вона весь час писала йому листи, вона поїхала.
Так.
Про це теж ми не будемо розказувати, чому вона поїхала, бо дуже багато глядачів не бачили цієї вистави.
Угу.
Дуже хочеться, щоб
І тільки коли він побачив ці листи, він
зрозумів.
був дуже шокований, що адже його всі ці 2 роки обманювали. Я ж можу казати,
Угу.
Так.
чому він?
Ну просто да, ми ж дуже, дуже дякую, що тримаєте інтригу в плані, що можна, що не можна, щоб глядач.
Що його обманювали, його дуже обдурювали, що його мама померла.
Угу.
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 Хлопчика цього. Ну, така трагікомедія, там є і елементи, коли можна посміятися, але й такі елементи, коли ну так глибоко
На який вік розраховано? Це не, діти, дорослі?
Не має значення. У нас навіть були діти, і маленькі діти.
Угу.
Я пам'ятаю, як підростала Єва, це нашої робітниці онука, і вона приходила до нас на виставу, їй було десь 8 або 9 років.
вона відсиділа все. Бо дуже важко, ну, важко морально.
Вона висиділа всю виставу, вона прийшла додому з запитанням: бабуся, як так склалося? Ну, Як так може бути з таким хлопчиком, як можна відноситися взагалі?
Ні, взагалі такий формат, ну... Угу.
Так.
Для нас це цікаво. Ну, по-перше, зараз дуже багато тем, які важливі, але ми забуваємо про те, що в нас...
В суспільстві, але ми не говоримо, соромимося, ми не знаємо, як підійти, ми не знаємо, як так ставитись. Люди, ось, зайшов Макс, він класний, ми привітались, посміхнулися і все.
Да.
І, ну, звичайні люди, ми класно.
Ну, дивись, кажучи про нас, загадкове нічне вбивство собаки, ми кажемо про суть. Ми завдяки волонтерам, фондам і так далі, ми трошечки останній час і до повномасштабного вторгнення, ми десь, ну, хто хоче цим до того доторкнутися, ми вчимось взагалі контактувати з людьми, з якими ми не вміємо це робити.
Так.
От ми тільки з тобою розмовляли про цей музей в темряві, коли на дотик, бо є люди, да, з поганим зором, з безвідсутністю зору, і ми не уявляємо, як вони уявляють це життя.
Так, різна інклюзія відбувається у нас. Так, так, так. В темряві музей, так, так. Зі страхами своїми.
Тут дають тобі можливість відчути себе в той шкірі, називається, як це в життя проходить.
Ну, як себе відчувають сліпі люди, так.
Так, абсолютно. І ти можеш там в темряві абсолютно по-іншому. Це такий, ну, така терапія для нас в плані, що ти знаєш, як підійти до людини, як заговорити, як взагалі поспілкуватись. Чому нас не навчать цьому?
Я не знаю, от Макс, а чого тобі не вистачає від суспільства? Ну, від людей? От чого б ти хотів, щоб як до тебе ставились? Просто як до...
Просто сприймали мене таким, яким я є.
Супер.
Угу.
Ну, це головна відповідь на сьогоднішній етер. Мені здається, що це класна відповідь.
От просто треба сприймати людей такими, якими вони є, і все.
Угу. Так, що?
Ти ж також кайфуєш, так? У тебе є свої реалізації, тебе, ну, ти класний, чудовий хлопчик. Я єдине переживаю, ти не будеш хвилюватися перед виставою? Чи не будеш? Будеш?
Не знаю.
Ну, він...
Це ж буде вперше чи не вперше вже там?
Я поділюсь.
Це вперше.
Вперше?
Це
Ой,
Це перше.
перший його вихід на
вперше.
Я поділюсь з тобою,
сцену.
Так.
якщо не проти. Дивись, я прийшов, ну, в плані, я там все життя чимось займаюся, там, якась акторська робота, виступи і так далі.
Угу. Ведучий.
Але от на телеканал, на прямий етер мене запросили.
Це перший досвід, так.
Це перший досвід, коли мене запросили.
В листопаді Сергій прийшов.
Це камери, прямі етери і так далі. Я потрапив до колективу, який, от як в театрі, ми ж з Юрою спілкуємося постійно, і Юра ж
Ось нещодавно.
Так.
тут, Драненко, це.
Аня, Максим, да, у нас Леонтович.
Це я як додому прийшов, і воно як мамо, сестра, як дуже гарні друзі, вони підстрахували.
Я ж хоч не мама? Ну, по типу, так?
Сестра.
<laughs> Сестра.
Вони, знаєш, таке страхування будь-якого питання. Ти щось не знаєш, тобі допомагають, підказують. Я кажу, а якщо я, наприклад, щось там не зможу, наприклад, прийти або вийти, не переживай, є ким замінити, є щось.
Ми підмінимо.
І ти як додому потрапив, тобі ж не можуть рідненькі образити в чомусь. Тебе прикрили максимально, ти вливаєшся в колектив дуже просто, тому що всі рідні от, люди дуже близькі тобі в плані за духом і так далі. І далі вже тоді не треба хвилюватись, тому що не може нічого відбутись такого, де б тебе не підставили спину, там плече підстрахувати в якийсь момент.
Так.
Щось забув. Забув.
Дали, допомогли, перевділи. Тому хвилюватись точно не треба, коли ти з тими людьми, яким ти довіряєш,
Так, це так і є.
Так.
які повністю впевнені тобі. Я впевнений, буде все неймовірно.
Клас.
Ви знаєте, це дуже приємно, коли десь позавчора мама Макса казала, ви знаєте, він вам так всім довіряє, він
Угу.
Угу.
вас так всіх слухає. І вона розказала, Макс, може, ти мені підкажеш, чи притчу про черепашок, да? Коли черепашки, значить, хвилі підіймали черепах, вони перегорнулися, і одна маленька дитина підбігала і просто перегортала. А дідусь підходить і каже, а на що ти це робиш? Ну, все одно їх так багато, ти не зможеш їх всіх врятувати.
Угу. Всіх.
Він каже, зате залишаться хоча б ті, які вже живі.
Угу.
І це дуже важливо. І каже, от ви зараз для Макса, ви всі важливі, і він вам дуже довіряє. Це насправді дуже класно.
Макс, а для нас як важливо, коли, знаєш, коли люди в залі будуть сидіти і бачити, і проживати ті емоції, які ти нам подаруєш. Це класно. Ти великий молодець, і ти, ну, дуже сміливий вчинок робиш. Ти ж до нас завітав сьогодні з Анією. Ну, класно, ми тобі дуже вдячні, що ти не соромишся, що ти, ну, ось такий відкритий і, ну, супер. Скажи, будь ласка, ти, можливо, мрієш про якусь ще роль? Хотів би зіграти якусь роль? Іншу.
Ну, я би хотів зіграти, якщо чесно.
А що?
Іншу якусь роль, так?
Наприклад. Чи не знаєш?
Ну,
Можливо, з фільму, можливо, в кіно, можливо, якийсь є актор, який тобі подобається.
чесно, не знаю, як
Угу.
Не знаєш?
взагалі.
Ну, ти б хотів випробувати, так? Експериментувати щось. Клас.
Та життя тільки набирає оберти, що попереду стільки буде взагалі можливостей.
Так, хотів би.
Головне завжди зробити той перший крок, а він вже зроблений.
Так. Так.
Вже все, вороття немає. Далі буде дуже, дуже круто. Це взагалі, коли вже виступ йде на сцені перед глядачем, коли вже йде спектакль, люди, мені постійно на кожному етері, мені Віка каже там про енергію, про так і так далі, хтось вірить, щось не вірить.
Так.
Але на сцені, коли ти виступаєш, тебе так заряджають. Ти аж от на такій трошки відстані аж від полу вилітаєш потім від того, що...
Ти наче викладаєшся, але ти отримуєш той самий заряд.
Да, ти що?
От, Ані, які в тебе враження після вистави? Хоча також, ну, тримати публіку 2 години вистава, там 1,5 години.
Очищення. От якщо казати про виставу «Вальс випадку», вона така мощна вистава.
Так? Клас. Угу.
В цей момент, коли ти працюєш, ну, по-перше, ти бачиш тільки свого партнера, ти не відчуваєш взагалі зал, ти не чуєш. Тобто тут партнерська така робота, коли ти маєш чути, розуміти, реагувати моментально, тому що Янгол віднімає у мене очки, потім додає очки, потім залишає взагалі мені нуль або там чверть очка. І, ну, тобто це складна вистава. Але після цієї вистави я відчуваю очищення. І вже скільки разів було таких дуже багато коментарів, або там спілкувалися з Фортусом Геннадієм Вадимовичем, вони казали про те, що ви знаєте, що ця вистава, ми постійно хочемо ходити, 1, 2, 3, приходити, дивитися просто для себе. Воно просто очищує.
Угу.
Це сьогодні?
І я думаю, що це вистава теж така буде.
Клас. Ну, такі нові зараз відкриваєш ти для нас, ну, для мене відчуття нові.
Взагалі наше спілкування зараз, воно для мене дуже взагалі емоційно позитивно.
Так, класне, емоційно позитивне.
Це так круто. Ми так просто цілий ранок розмовляємо про те, що так круто, що в Запоріжжі щось в плані дає Запоріжжя таке наше виробництво, якби це не звучало, людей, зірок, якихось нових кроків, винаходів.
Так, старт чомусь новому, звичайно.
І ми спілкуємося з вами. Це нові емоції взагалі для мене. Я із задоволенням з 30-го?
А з 30-го буде загадкове нічне вбивство, так.
30 березня. До речі, сьогодні в нас ще одна вистава, це комедія «Тато в павутинні».
Угу.
Теж запрошуємо, можна прийти, отримати позитивні емоції, настрій.
Клас. А вальс випадку завтра, так?
Завтра, так.
Завтра вальс випадку Саня Сімонова.
Але вже солдаут, у нас всі квитки викуплені.
Вже все продано.
Так.
Боже, ти мене так надихнула, я схотіла. Я не пам'ятаю, була я чи не була, ну я б сходила, все
Я думаю, що якщо ти бачила, то це з Фріган Любов Іванівною, це заслужена артистка.
Угу.
Це, до речі, моя перша вистава, яку я побачила. Я просто закохалася в цю виставу, але я розуміла, що це не та вистава, яку я б хотіла зіграти, тому що коли я дивилася на актрису, я думала, зараз приїде психіатрична клініка і просто її звідси забере.
Угу.
Тому що це такі емоції, це ну просто зашкалює.
Анечка, ну ми бажаємо тобі класної прем'єри, щоб все вдалося.
Дякую.
Я переконана, що буде все класно.
Дякую.
Макс, ми тобі дуже вдячні, що ти прийшов до нас, що ти нас зарядив своїм позитивом, ми тебе заряджаємо своїм позитивом. Ось Сергій тобі класно дав таку пораду.
Абсолютно. Все буде дуже круто.
Ти в класній родині в театральній.
Початок вже є, далі тільки вище, вище, вище. З такими вон людьми підтримка буде максимальна. Я думаю, це взагалі не буде ніяких питань, проблем. Удачі вам.
І ми вас запрошуємо на виставу.
Так, дякуємо.
Дуже вам дякую, ми обов'язково прийдемо. Мирного неба і побачимось.